Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і в сьогоднішньому відео я вам розкажу, як можна отримати новенький iPhone 17 Pro на 256 ГБ. Умови тут максимально легкі, прості, і виконати їх можна буквально за 5 хвилин. Тож сідайте зручніше, ми будемо починати. Ну а перш ніж я почну, рекомендую обов'язково підписатись на мій YouTube канал, якщо ви не зробили цього раніше, для того, щоб не пропускати нові мої відео. Також я чисто фізично не можу публікувати відео на кожну активність, яку роблю, тому рекомендую також підписатись на мій телеграм-канал, адже тут я публікую все те, що не виходить на YouTube. Посилання на мій телеграм-канал буде ось тут або в описі під цим відео. Ну а зараз давайте не будемо затягувати час, одразу перейдемо до нашої основної активності, про яку я сьогодні буду розповідати, це як отримати новенький iPhone 17 Pro. Що для цього потрібно зробити? Давайте спустимось нижче і будемо розбирати. Така акція проходить на біржі WhiteBIT. Це основне. Розбираємо так, і він може бути саме твоїм. Ми оберемо одного щасливчика серед усіх учасників, що виконають наступні умови. Перше, потрібно зареєструватись або ж бути вже зареєстрованим на біржі WhiteBIT. Всі посилання я залишу в своєму телеграм-каналі. Тобто, якщо ви ще не зареєстровані на біржі WhiteBIT, вам потрібно буде зареєструватись. Якщо ви вже зареєстровані на біржі WhiteBIT, вам потрібно перейти далі до наступного пункту. Наступний пункт – це пройти KYC-верифікацію, тобто надати свої документи, щоб можна було підтвердити вашу особу. Тобто, один із документів може бути або ваш звичайний паспорт, ID, картка, або ваш закордонний паспорт, або права. Тут на вибір вже ви можете обрати, що вам буде зручніше. Після того, як ви пройдете KYC-верифікацію, або ж якщо у вас вона вже пройдена, то можна переходити до пункту 3. Третій пункт – поповнити основний баланс перше в будь-якій криптовалюті від 50 USDT в еквіваленті та тримати цю суму до кінця розіграшу на основному балансі. Тобто, якщо ви раніше робили поповнення на біржі WhiteBIT, то ви не підпадаєте під цю акцію і взяти участь в розіграші айфону у вас не вийде. Але якщо у вас був аккаунт і ви жодного разу його не поповнювали, тоді ви можете взяти участь в розіграші цього айфону просто за те, що вперше поповните свій баланс в криптовалюті від $50 в еквіваленті. І потрібно буде тримати цю суму до кінця розіграшу. Тобто умови максимально легкі, максимально прості, або ж якщо у вас немає аккаунта, ви можете зареєструватись, пройти KYC-верифікацію, поповнити свій основний баланс вперше в будь-якій криптовалюті від 50 USDT і тримати до кінця розіграшу. І наступне четверте – це заповнити Google форму, в якій вказати нікнейм на біржі. Як же вона виглядає? Давайте її відкриємо. Ось тут ось така у нас форма. І що тут потрібно зробити? Тут також прописані умови: зареєструйся на WhiteBIT, пройди верифікацію KYC, зроби перший депозит в будь-якій криптовалюті від 50 USDT та збережи до кінця розіграшу.
І заповни цю Google форму. Кількість переможців буде 1, приз буде iPhone 17 Pro. Старт 7 жовтня о 15:00, фініш цієї акції буде до 31 жовтня 15:00. Тобто, якщо ви це відео дивитесь до 31 жовтня, значить ця акція актуальна і ви можете нею скористатись і взяти участь в цьому розіграші. Якщо ви дивитесь після 31 жовтня, значить ця акція вже не актуальна. Визначення переможця відбудеться 4 листопада за допомогою random.org. Слідкуй за нашим блоком, де опублікуємо результати. І ось тут ось ця сторінка, я також це посилання залишу в своєму телеграм-каналі в пості, тому можете перейти собі, зберегти, потім перейти і подивитись, хто ж виграв iPhone. Що потрібно тут заповнити? Вкажи свій нікнейм на біржі WhiteBIT. Нікнейм складається зі слова та 4 цифр. Наприклад, ось так він відображається. Тиснемо сюди на іконку, і ось тут є основний аккаунт. Тут буде вибрати скопіювати. Все дуже легко. І ось сюди потрібно буде його вставити. І цим я підтверджую, що ознайомився з політикою конфіденційності та надаю свою усвідомлену і вільну згоду на зберігання і обробку моїх персональних даних. І ось тут просто натиснути так, тут вставити ваш нікнейм і просто натиснути «Надіслати». Все дуже легко, просто і максимально зрозуміло. Тобто, що потрібно зробити? Перше – це зареєструватись або вже бути зареєстрованим на біржі WhiteBIT. Далі пройти KYC-верифікацію. Якщо у вас вже ці пункти зроблені і ви ні разу не поповнювали свій баланс, то просто вам поповнити на 50 USDT, ну, можете на 51 USDT, наприклад, і заповнити Google форму. І все. Пару кліків мишкою, і ви можете забрати iPhone 17 Pro. І також ось тут написано «Встигни взяти участь до 31 жовтня». Детальні умови акції нижче. Давайте обов'язково детальні умови також переглянемо. Організатором акції є WhiteBIT. Період проведення з 15:00 за київським часом 7 жовтня до 15:00 за київським часом 31 жовтня 2025 року. Дані правила розроблені на підставі Цивільного кодексу України, Закону України про інформацію, Закону України про захист персональних даних, Закону України про захист прав споживачів, інших нормативно-правових актів України, статуту організатора та регулюють порядок, строки та інші умови проведення акцій. Територія проведення акції. Акція проводиться на всій території України за винятком тимчасово окупованих територій та територій, на яких державні органи України тимчасово не здійснюють свої повноваження через збройну агресію Російської Федерації проти України. Тобто ця акція діє виключно для українців, тобто інші країни взяти участь в ній не можуть. Тому для нас це великий плюс. Зв'язатись з організатором акції можна за електронною адресою. Ось, якщо вам потрібно там зв'язатись буде з Організаторам цієї акції можете написати сюди або за допомогою чату на сайті. Акція проводиться для популяризації сервісів WhiteBIT. Учасниками акції можуть бути лише повнолітні громадяни України або інші особи, що на законних підставах перебувають на території України, які виконали такі умови. Зареєструвались або вже були зареєстрованими на WhiteBIT. Пройшли KYC-верифікацію, поповнили основний баланс вперше. Нагадую, що потрібно саме поповнити вперше. Тобто, якщо у вас були поповнення раніше, ви не зможете взяти участь в цій акції, тільки перше поповнення на біржі. В будь-якій криптовалюті від 50 USDT в еквіваленті та тримати цю суму на основному балансі до завершення акції. Тобто можете з будь-якої іншої біржі перекинути 51 USDT і взяти участь. Або не USDT, можна будь-яку іншу криптовалюту, але в еквіваленті це повинно бути від 50 USDT. І заповнити форму. Важливо, під час участі в акції забороняється реєструватись на біржі декілька разів, використовувати кілька акаунтів. Учасники з кількома акаунтами будуть дискваліфіковані. Якщо інше не погоджено письмово, кожен учасник може зареєструватись лише один раз, мати лише один акаунт. Використання декількох акаунтів, мультиакаунтів або ж субакаунтів, або співпраця з афілійованими користувачами та або з користувачами субакаунтів, що належать учаснику, для маніпулювання умовами акцій заборонено та призведе до закриття всіх акаунтів без згоди власника. У разі виявлення створення декількох акаунтів організатор залишає за собою право закрити другий створений акаунт і будь-які наступні мультиакаунти. Далі ось це трошки можна пропустити. Те, що цікаво, один з учасників, що виконає всі умови акції, має можливість стати переможцем, виграти приз iPhone 17 Pro. Максимальна можлива кількість переможців акції – це одна особа, тобто одна людина забере iPhone 17 Pro. За результатами акції 3 листопада 2025 року організатор формує список учасників, які відповідають умовам акції. Визначення переможця акції відбудеться 4 листопада 2025 року за допомогою сервісу Random.org. Автоматично серед усіх учасників акції, що виконали її умови. Переможець визначиться за рейтингом місце у переліку на сервісі Random.org. Приз буде призначено відповідно до рейтингу переможця. Нікнейм переможця на біржі WhiteBIT буде опубліковано в блозі 4 листопада 2025 року. Організатор відправляє приз до 20 листопада 2025 року включно. Відправлення буде здійснено за допомогою транспортної компанії «Нова пошта». Тобто, якщо ви виграєте, до 20 листопада приз буде вам відправлений через компанію «Нова пошта». Доставлення призу оплачує організатор акції. Тобто ви ще й за доставку нічого не заплатите. Все оплатить біржа WhiteBIT. Круто? Звичайно. Переможець отримає приз безоплатно, тобто повністю безкоштовно. Заміна призу його грошовим еквівалентом не передбачається. Тобто, якщо ви захочете не iPhone 17 Pro, а захочете отримати кошти, то не вийде. Потрібно буде забирати iPhone 17 Pro. Переможець, визначений за результатом акції, не може передавати права на отримання призу третім особам. Тобто, якщо ви виграли, вам і потрібно буде отримувати приз. В принципі, це основні умови, які є. Тому давайте підіб'ємо підсумок. Того, щоб взяти участь в акції і отримати новенький iPhone 17 Pro на 256 ГБ, що нам потрібно? Потрібно бути або вже зареєстрованим на біржі WhiteBIT, або зареєструватись. Нагадую, посилання на реєстрацію на біржі WhiteBIT я залишу в своєму телеграм-каналі. Наступне – це пройти KYC-верифікацію, або ж якщо вона у вас вже пройдена, то чудово. Третє – це поповнити основний баланс вперше в будь-якій криптовалюті від 50 USDT в еквіваленті та тримати цю суму до кінця розіграшу на основному балансі. І заповнити ось цю Google форму. Також посилання на Google форму залишу в своєму телеграм-каналі, в якій вказати нікнейм на біржі. І встигнути зробити це все до 31 жовтня. Насправді дуже легко все, за 5 хвилин спокійно можна виконати. Тому якщо ви ніколи не робили поповнення на біржі WhiteBIT, не поповнили свій аккаунт, то саме час це зробити і прийняти участь в розіграші цього крутезного iPhone 17 Pro. Не відкладаємо і обов'язково виконуємо. Також додатково до цієї акції можу розповісти вам трошки про трейдинговий турнір, який також проходить на біржі WhiteBIT з токеном VNT. Що тут потрібно робити? Давайте розбиратися. Приєднуємось до двоетапної акції з проєктом VNT. Змагайся за частину призового фонду 24 тисячі VNT. Для участі зареєструйся на WhiteBIT і підтвердь особу KYC, якщо ще цього не зробив. Тобто додатково можна поєднати ось це промо з цим трейдинговим святом з VNT. Етап 1. Buy Challenge з VNT. Категорія 1. Сума покупки від 136 VNT до 226 VNT. Переможців буде 30, нагорода 85 VNT. Категорія 2. Сума покупки від 227 VNT до 316 VNT. Переможців буде 20, нагорода 160 VNT. Категорія 3. Сума покупки від 317, переможців буде 15, нагорода 250. Натисни кнопку «Взяти участь» на сторінці активності. Якщо ми перейдемо сюди, тут можна буде натиснути кнопку «Взяти участь». Ось ми сюди перейшли і бачимо якраз ось цю акцію. Тут авторизовуємось і можемо взяти участь. Посилання я також залишу в своєму телеграм-каналі. Тримай обрану суму на основному або торгівельному балансі до 23 жовтня. Учасник першого етапу акції може брати участь тільки в одній з категорій. Старт у нас з 16 жовтня по 23 жовтня по UTC. Це значить, що потрібно додати 3 години і буде 16:00 по Києву. Оголошення переможців буде 4 листопада. Тобто, якщо ви купите Від 136 VNT собі на основний або на торговому балансі буде у вас ця сума від 136, ви зможете взяти участь і отримати винагороду 85 VNT. Переможців буде 30. Якщо ви купите від 227 VNT і будете тримати на основному або на торговому балансі, буде 20 переможців, які отримають по 160 VNT. Сума покупки від 317, якщо на 317 купите, то буде 15 переможців по 250 VNT. Всього призовий фонд для першого етапу буде 9500 VNT, переможців буде аж 65 людей. Далі в нас йде другий етап VNT Hold Challenge. Категорія 1. Сума покупки від 340 до 680, переможців буде 20, нагорода 156 VNT, якщо взяв участь тільки у VNT Hold Challenge, 240 буде винагорода, якщо взяв участь і в першому етапі також Buy Challenge з VNT. Якщо ви візьмете участь також і в першому етапі, то в другому у вас вже буде більша винагорода. Категорія 2. Сума покупки від 681 VNT до 1130 VNT. Переможців буде 15, нагорода 234 VNT, якщо взяв участь лише у VNT Hold Challenge, і 360, якщо також ви взяли участь в першому етапі акції Buy Challenge з VNT. Категорія 3. Сума покупки від 1131 VNT, переможців буде 10, нагорода 280, якщо ви взяли участь лише у VNT Hold Challenge, і 430, якщо також взяли участь в першому етапі акції Buy Challenge з VNT. Також потрібно буде обов'язково натиснути «Взяти участь» на сторінці активності, тому що якщо ви не натиснете «Взяти участь», а просто купите і будете тримати, то ви не зможете взяти участь в цьому промо. Обов'язково потрібно буде натиснути кнопку «Взяти участь», щоб вас потім порахували, що ви виконали ці завдання. Тримай обрану суму на основному або торговому балансі до 21 листопада. Учасник другого етапу акції може брати участь тільки в одній з категорій. Старт другого етапу буде з 23 жовтня по 11 листопада. Оголошення переможців буде 21 листопада. Призовий фонд 14 500 VNT. Переможців буде 45. Інші деталі. Загальне оголошення переможців 21 листопада, загальний призовий фонд 24 тисячі VNT і загальна кількість переможців буде аж 110. Також, що тут ще цікавого, є детальніше по умовам акції. Це загальний період проведення буде з 16 жовтня по 11 листопада, період проведення першого етапу буде з 16 жовтня по 23 жовтня, і також буде другий етап з 23 жовтня по 11 листопада. Якщо ви не взяли участь в першому етапі, можете брати участь в другому. Територія проведення акції. Акція проводиться на території всіх країн за винятком. Ось тут перераховуються всі країни за винятком, і тут у нас вказано, що також не підпадають тимчасово окуповані території України. А так взагалі Україна бере участь. І також учасниками першого етапу акції можуть бути повнолітні громадяни незаборонених країн або інші особи, які за законними підставами перебувають на території таких країн, що виконали наступні умови впродовж акції. Вперше зареєструватись на веб-сайті WhiteBIT або вже бути зареєстрованим користувачем біржі і пройти процедуру верифікації KYC. Тобто не обов'язково мати аккаунт новий, ви можете мати і старий аккаунт, і також взяти участь. Потрібно також, щоб ви пройшли процедуру верифікації KYC. У період проведення акції придбали принаймні 136 VNT. Як ми бачили, що для першого етапу нам потрібно мінімум це 136 VNT. Ось бачимо, категорія 1, 136 VNT. І тоді ви вже потенційно берете участь в цій акції. Далі, рекомендую обов'язково це зробити, тому що якщо не натиснете на кнопку «Взяти участь», на жаль, вам нічого не порахують. Тому не забуваємо. І наступне – зберігати цю суму на основному або торговому балансі WhiteBIT до 23 жовтня 2025 року. Це для того, щоб взяти в першому етапі акції. Нагадую, для другого етапу акції все те саме, але мінімум 340 VNT, і також потрібно це тримати буде на балансі до 21 листопада 2025 року. Тому додатково до ось цього промо ви можете взяти участь в трейдинговому святі з VNT. Також посилання на це трейдингове промо я залишу в своєму телеграм-каналі, тому якщо підпишетесь, точно нічого цікавого не пропустите. Тут, звичайно, з цим трейдинговим святом треба заморочитись, тобто купити токени, тримати. А ось це промо максимально легке, просте, рекомендую обов'язково в ньому взяти участь. Умови максимально прості, легкі і, можливо, саме ви заберете цей iPhone 17 Pro. Я була б дуже щаслива, щоб саме цей iPhone 17 Pro забрав хтось з моїх підписників. Ну а на сьогодні все. Я дякую за увагу, всім профіту і зустрінемось в наступних відео.